Доброго ранку, малята! Подивіться, що я сьогодні знайшов у лісі. Що в мене в руках? Так, це пір'їнка. А хто ж її міг загубити? Вірно, пташка. Послухайте ось таку казочку. Жив у лісі їжачок. Вирішив він помандрувати лісом та знайти собі нових друзів. Ішов він ішов та побачив якихось незнайомих тваринок. Хто ви? Запитав їжачок. Ви їжачки? Ні, ми не їжачки, відповіли тваринки. Подивись, у вас їжачків вкривають спинку голочки, а ми вкриті пір'ям, тож ми не їжачки. Тоді, мабуть, ви білочки? Запитав їжачок. Ні, ми не білочки. У білочки руда шубка та пухнастий хвіст, а у нас хутра немає і хвостик з пір'я. А ще в нас є крила, ми можемо літати. Є в нас дзьобик, ним ми добуваємо собі їжу. В нас маленькі лапки з гострими кіхтиками, ними ми розгрібаємо листя та знаходимо під листям черв'ячків, різних комашок, а ще різне насіннячко. Це наша їжа. Ми собі будуємо гнізда на деревах, кущах, під дахами будинків. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, кувати, свистіти. Ну що, здогадалися, як ми називаємось? Так, ми пташки. Малята, з настанням осінніх холодів пташки збираються в зграї та відлітають у теплі краї. Таких пташок називають перелітними. Давайте з ними познайомимо нашого їжачка. Ось лелека довгоногий стоїть в воді на одній нозі. Це ластівка сумно кружляє за вікном, махає строкатим крилом. Це шпачок-співачок, ціле літо співав нам пісні, тепер летить у вирій до весни. Ку-ку, ку-ку, кує зозуля у гаю. Ку-ку, ку-ку, не забувайте пісеньку мою.
А чому вони відлітають у теплі краї? Запитав їжачок. З настанням холодів їжі для пташок стає все менше. Черв'ячки зариваються глибоко в землю, комашки ховаються під кору дерев та в сухі пеньки, замерзають ставки та річки, землю покриває сніг. Пташкам важко знаходити собі їжу. Сумно буде взимку без пташок. Ні, не всі птахи відлітають. Багато птахів залишаються зимувати. Цих пташок називають зимуючі. Послухайте та спробуйте відгадати. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються. Вірно, це синички. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, кар все кричить. Це ворона. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха ця. Сорока. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Це дятел. А що ж ці пташки взимку їдять? Їдять вони ягоди калини, горобини, шипшини. А ще птахам взимку допомагають люди, виготовляють для них годівнички, насипають в них різні зернятка, крихти хліба, крупу, а синички дуже люблять смакувати свіжим несоленим салом. Люди прив'язують його до гілочок, і синички радо ним ласують. А тепер давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться та скажіть, хто тут зайвий? Так, горобчик. А чому? Бо він зимуючий птах, а всі інші які? А всі інші перелітні. Спробуємо ще раз. Яка пташка зайва? Вірно, ластівка. Чому? Бо ластівка перелітна пташка, а всі інші зимуючі. Наступна гра «Порівняй пташок». Це лелека.
А це горобчик. Лелека велика пташка, а горобчик маленька. У лелеки ноги довгі, а в горобчика короткі. Дзьоб у лелеки довгий, а в горобчика короткий. Лелека перелітний птах, а горобчик зимуючий. Їжачку, тобі сподобалось знайомство з птахами? Ой, мені дуже сподобалось. А вам, дітки, також сподобалось? Запам'ятали пташок, які відлітають у теплі краї? А чи будете піклуватися про зимуючих? Чи будете їх підгодовувати? Ну, гаразд, тоді на все добре.